Цей спосіб потрібно пробити в резинці ручкою дирочку. Ось так. І натягнути назад. І тут можна гарячим клеєм її приклеїти, щоб вона не злітала. Але в мене нема гарячого клею, в мене буде просто так. Ось такий перший спосіб. Другий спосіб, так як показано на відео. Ось так зробити ручку. Третій спосіб. До цієї ж резинки додати ще якийсь один другий колір. І так само, як і з тим, зробити. Вийде ось так. Такої ручки ні в школі, ні в класі, я думаю, ні в кого не буде.